Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Починаємо новий влог. Сьогодні те, що вам покажу свої обновочки для кухні, скажу свій відгук стосовно того, що я раніше купувала, але день потрібно починати з позитиву. Тому я зараз прийшла в наш міський парк. Я обожнюю приходити сюди, і мені це ніколи не набридає. Така краса. Люблю водичку. А я вже про це вам казала. Так от, про що я хотіла вам розповісти. По-перше, пам'ятаєте, нещодавно я показувала, що я купувала вафлі і молоко. І молоко і вафлі я купувала вперше. Так, саме такі. І я звернула увагу на молоко і казала, що не Т У написано, а Д С Т У. Ну, у нас все навпаки, і сьогодні відео буде у мене все навпаки. Я налила собі в кружку молока і думаю, хай воно нагріється. Але воно було холодним, а я вже хотіла лягати спати, і я ту кружку поставила до холодильнику. Зранку я дістала, і воно як такий, знаєте, як жир іде по колу. Ну, я це засняла, ви це зараз бачите. І потім у Владіка питаю, тобі як таке молоко? Він каже, та, те, що раніше ти брала, було смачніше. Я кажу, так то було Т У, тобто технічні умови, а це Д С Т У, і термін придатності, ну, там не дуже великий. Кажу, бач як, як ми звикли до Т У, і те, що Д С Т У, нам вже якось до смаків звикаєш, і це дійсно. Мені сподобалось таке молоко, але там, якщо сьогодні взяти, то сьогодні його пови-, повинні і випити ми всі були. Ну, за вафлі. Ну, ми звикли, що вафлі – це щось солодке. Я розумію, що смаки можуть бути різні. Ми взяли одну з сиром на двох, ледь доїли, потім з томатами. Нам не сподобалось, скажу чесно. Або ми ще до цього смаку, як я кажу, ми не звикли. І мені прийшла, знаєте, така ідея, що а можна, коли оці вафлі є, що з них можна зробити? З них можна зробити, давайте пройдемося. Мені так дуже тут подобається.
Це неймовірно, це просто неймовірно. Що хочу сказати за вафлі, коли я їх їла, у мене було, були такі уявлення, я інколи собі фантазую. Для чого б вони б могли б знадобитися? Можливо, якщо б я робила на свято як, якусь таку закуску або ще щось, не знаю. Ну, щось таке, знаєте, на стіл. Я би взяла, наприклад, яйцо відварила би, можливо, крабові палочки, огірок, можливо. Ну, щось таке би придумала, можливо, печінку курячу відварила б, з маринованими огірками покришила би. Зробити такі шарики і у ці вафлі воно як паніровка, знаєте, щоб запанірувати. І тоді вони так, вони мають присмак або смак е, сиру і томату. Ну, можливо, для цього так, я б їх використала. А щоб вдруге купувати, ну це діло смаку. Хтось купить і буде кожного дня купувати. Я кажу тільки за свій смак і тільки за свої враження. Я ж не знаю, у кого що як. Тому, думаю, потрібно ж своїм сказати. А можливо, хтось вже купував, можливо, хтось може вже, знаєте, свою думку стосовно цього написати. Бо комусь нравиться, е, подобається солодке, комусь солоне. Але позитив подобається всім, якщо він від душі і він до речі. Угу. Як чудово. І ще пригадала, у мене все навпаки, і це дійсно так було до вчорашнього дня. Мені Леночка Сум писала, бо багато дякую всім Леночкам, я конкретно за Леночку Сум кажу. Вона, коли вона писала, я не пам'ятаю, що я зранку їла, то ще коли Лена писала, нещодавно. Е, Таня, ти що, чуба на іншу сторону зачесала? Я, та ні, як завжди. Дівчата, я не знаю, що я наклацала в своїй камері, але коли я їздила, пам'ятаєте, на річку, це крайнє відео, там, де я на річці про ворожку то розповідала. Щось я хотіла Неважливо що, і воно було якось сонце дуже так, і я хотіла там, де на-, налаштування, трішки поправити. Я не знаю, що я там поправила, що в мене камера стала зеркалити. І в мене дійсно все н-, навпаки. І коли я в неділю за О-, Одесу записувала відео, і потім, коли ти записуєш, ти це не бачиш. М, ну, по-перше, я в своїх думках, я не звертаю увагу, як я там виглядаю, який там ракурс, е, щоб, знаєте, так тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ні, такого в мене нема. У мене є думка, я зосередилась і інколи дивлюсь вам в очі. А потім почала монтувати, щось у мене піонія з іншого боку. Леночка, дякую. Я, якби ти н-, тоді не, мені не написала за чуба на іншу сторону, я би, можливо, і тут би не звернула би на це увагу, розумієш? Тому в мене все було навпаки, може, ото і дні такі були, навпаки. Як чудово. Цікаво, в парку закінчили прибирання, це я тільки що помітила, і коли закінчили прибирання, вмикають фонтани. Оцей тільки вмикнули, і там завжди є веселка. Ходімо, подивимось. Одразу така свіжість пішла. У нас такі, е, з'явилися таблички, що купатися заборонено, бо діти купаються, розумієте, як би там не було, ді-, дітям хочеться. Так, веселка, ти де? О, з'являється. Дівчата, давайте бажання, давайте бажання, у кого яке є. Знаєте, друге літо, що наші діти... О, подвійна веселка, там ледь помітна. Ех. Друге літо, що наші діти майже... Де вони там відпочивають? То хоч в фонтанах покупаються. Веселка. Я вже повертаюся додому і теж тільки що вмикнули цей фонтан. Фонтани у нас працюють не наповну, як повинно бути. І маленькі не наповну, а отой великий, він з-, взагалі був такий, м, Дуже високий, якийсь такий ширший, я не знаю, він такий був мега великий. А зараз тільки так, знаєте, ну все одно матусі з, ді- з дітками приходять, ну потрібно ж, неможливо, знаєте, відмовитися від всього. І люди, які переїхали в наше місто, і дружини з дітками наших захисників. Тому зовсім від цього відмовитися, я вважаю, що це недоречно. Інколи на декілька годин зранку, в обід, ввечері вмикають. Але ж я скільки була, то тільки один там був включений фонтан і все. І то не всю ніч, на ніч все виключається. Якось так. Але я підкреслюю, це лише моя думка. Я нічого не стверджую, ніяких оцінок нікому не даю. Я кажу лише свою думку, мої дорогенькі. А знаєте, це зараз йду і знов у мене діти завжди на першому місці стоять. Знаєте, коли там доросла людина і щось для неї добре, або дитина. От для дити... дитина на першому місці для мене. От для діточок, які родини залишилися, залишилися зараз в Україні. Ну, повинно бути щось таке, хоча б влітку, бо взимку цього нема. Взимку сиділи за графіками, таке навчання було, то в бомбосховище бігали, то ще, ну, ви розумієте, тому трішки таке повинно таки бути для наших хоча б діточок. А тут взагалі іду зараз і такий аромат петунії, ух, як мені це подобається. Я вам обіцяла показати, який квітник у нас тут буде, коли весною тут у нас були тюльпани, нарциси. А зараз у нас завжди тут саджають квіти. І зараз вони ось такі. А зараз хочу показати те, що я вам обіцяла. Мої новинки на кухні хочу показати. Чорна ємкість – це миючий засіб для посуду. Подивіться, губка, яке вона місце займає зараз. І біла ємкість – це рідке мило для рук. Тому такий в мене куточок зараз на кухні. Це хочу показати оцей бокс, який я купувала. Мені зручно. Я сюди прилаштувала те, що все мені потрібно для консервації. Там, так, це я ні на що не проміняю.
Воно стареньке, але це від мами залишилося, колись до неї приїжджала, казала, хочу варення з вишні робити. Вона, кажу, щоб кісточки діставати. І це мені мама подарувала, знаєте, як в руки дала. Можу собі нове купити, але ні, хай буде від мами. Далі там ключ лежить, всі оті, ці штуки, кришки для консервування. Тут все те, що потрібно буде для консервування, тому що воно все лежало, зараз я вам покажу, якраз і закривається в шафі. Тут воно все було. Пам'ятаєте, в епіцентрі я вам показувала більша ємкість і менша. Тому це все тут було, але зараз тут порядок. Але, бачите, воно трішки йде не за розміром, щось більше, щось менше. І тут простір з'являється, тут і тут. То я прилаштувала, і воно зараз зручно мені буде все, що потрібно. Ось такі штуки, це що я в Аврорі купувала. Не щодня, але ж знадобиться. І ось тут більш такий дрібний, що тут? Ніж, то штопор обов'язково. Тут, щоб кришечки ось, ось так складати. Це для чашки. Хоча не користуюся вже сто років. Така кришка. А це залушти. З Криму, коли ми відпочивали. І щось гаряче, коли ми... <laughs> І Таня зависла, кажу одразу, щоб не було такого. Це ми коли каву варимо, і турка, і так поставили, і турку зверху. Років-років, але ні, пам'ять дорожче. І в мене навіть тут е, місця більше стало. І все воно лежить, і все так, як мені потрібно. Мені так зручно. І тут в мене є, до речі, я згадала, цей контейнер коштує дев'яносто дев'ять гривень, і кришка ця коштує шістдесят гривень. Це окремо продається. Тому і ось тут стане і буде порядок. І тут нормально в мене виходить. Стосовно аптечки, не так сталося, як гадалося. Бутилки оці мої не повлізали. Дівчата, пам'ятаєте, користувалась бадягою, коли... <laughs> Ой, так, все, приїхали, забули.
Щас силочка буде вверху. Ну, тоді ще російською у мене відео було, але не важливо. Коротше, була така сторінка в моїй історії. Стосовно аптечки, щось воно мені не так пішло, але краще буде. Тут я склала пластир, лежить, ліки. Це звідкилясь у нас, я не знаю. Ну, те, що коли ото уколи робити, то та пилка, що різати. І тут, коли я перебирала все, так поскладала, ну так, воно наче зручно, там і бинт, оці палички, і гірчичники. Це я пам'ятаю, коли Катя на Новий рік приїхала після київського блекауту, як ми ту хворобу виліковували, ту застуду в неї. Ну, це тільки ми знаємо. І я тоді ходила, шукала, шукала гірчич, оці, як вони там, гірчичники. Були тільки такі, бо потрібно було дитину вигрівати, лікувати. Боже, як наче в якомусь іншому житті було. І це такий дефіцит був. То ми на грудки ставили, на п'ятки ставили. Залишилося, то є. Ну, скажу чесно, от аптечку можна було і не купувати. Але якщо вже купила, то нехай стоїть. Ось такі новиночки в мене з'явилися вдома на кухні, мені це подобається. І хочу повернутися на початок нашої розмови, коли я казала про фонтани. Хочу зазначити, що все це у нас було ще до війни. З початку війни у нас не з'явилося жодного нового фонтану або ще щось. Я кажу на сьогоднішній день, я не знаю, що буде завтра. Тому на сьогоднішній день це все те, що було до війни, те я і показую. Нового такого, щоб... Ну, може, десь на якихось районах щось і є, але я про... Та ні, якби воно було, я б про це вже б знала точно. Бо, знаєте, я живу в такому місці, що один одного через знайомих ми то і знаємо, та і спілкуємось. Інформацію ми обмінюємося. Ну, пляж розчистили там були. Це на початку літа, і люди ходять, купаються, засмагу приймають. Я, і я за діточок буду завжди, знаєте, рвати всіх.
Тому що я як бачила впродовж, я вам це показувала, впродовж навчального року, як лунає повітряна тривога, дітки біжуть з, з тими портфелями в укриття, відбій, вони повертаються назад, зима, верхній одяг. Це хто в школі навчався, хто в онлайн, теж саме воно було з тими навчаннями. Тому якась, знаєте, така відрада діткам таки повинна бути, особливо тим діткам, які залишилися в Україні. Ну, я кажу лише свою думку, як думаю, може, не завжди я права, але у кожній людині є своя думка. Все, мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Будь ласка, бережіть себе, бо завжди війна не буде. І все буде добре, обов'язково.